Чи підпишуть Україна та Чехія безпекову угоду до кінця весни?
Я думаю, що підпишуть, принаймні там дуже багато узгоджень. Я думаю, що підпишуть. В будь-якому випадку все йде до закінчення, до саме підписання. Воно на якихось уже кінцевих у регулюваннях там щось трошечки не згодні, але воно йдуть домовленості, так що десь уже скоро воно закінчиться.
Чи можливі нові рейди від російського добровольчого корпусу на території РФ до кінця весни?
Не до кінця весни. Я думаю, що до кінця весни вони будуть сидіти на місці, їм потрібно якось більш підготуватися, може десь може підлікуватися, ну, принаймні нам розказують, що тут дуже багато поранених. Я не думаю, що це буде весна. Це буде пізніше, по мені тут взагалі дев'ятка пентаклів, говорячи, що це буде більш така глобальна підготовка. Зараз, ну от до кінця весни ні, але чи буде пізніше, так.
Чи дійсно на наступному тижні плануються кадрові зміни в уряді? З чим це пов'язано?
Ну, чи дійсно так? Дійсно, інформація, яка була таємна, стала явною. І по королю пентаклів, я там, наскільки розумію, там якісь доволі серйозні люди. Ну, я наскільки розумію, що ці люди по всім даним щось вже роблять не те, що мають робити. Я це дивлюсь саме людьми, які їх... Це, знаєте, якби викидають людей, які роблять якісь свавілля, чи вони не виконують накази, якась така от історія. Да? І вони дуже багато щось пущено саме як буде, так і буде. І я, наскільки розумію, там є за що.
Чи досягли згоди глава Пентагону та міністр оборони Норвегії, коли нещодавно обговорювали Україну?
Ну, знаєте, сказати отак однозначно, що всі досягли згоди, це буде неправильно, тому що в їх дуже велика кількість розбіжностей. Чи вони до чогось домовились, так, до чогось домовились, але це не в повному обсязі. Щоб просто розуміли, приблизно те, що вони мали домовитись, це тільки половину вони того домовились. Не в повному. Тут дуже такі величезні розбіжності, і крім того, є просто різне бачення одних людей і інших. Тут повні такі розбіжності.
Чи буде Україна найближчим часом використовувати дрон з дальністю польоту 3000 кілометрів, який здатний долетіти до Сибіру?
Ну, в будь-якому випадку його мають відкатати. Його зараз десь будуть пробувати просунути, але щоб ми саме побачили отак далеко, може це не найближчий час, да, може десь через місяць, бо він іде як на якомусь такому, просто дивляться, долетить, не долетить, його зараз перевіряють. Все-таки він на такій, їх перш за все мало, а інше його іще дообстежують, розуміють, як його покращити. Ну, ще йде якийсь його процес, да, оцього створення.
Навіщо росіяни розповсюджують фейки про підготовку наступу ЗСУ на Курську область?
Ну, знову ж нам тут дають, що це частина ІПСО, щоб залякати, і при тому підготувати, да, якось. Я думаю, що це більше про їхню мобілізацію, бо там вона йде не дуже так добре. І для того, щоб їх якось згуртувати, от ворога показати, от нашу таку Україну. Але так цікаво, от вам не здається, Росія йшла, йшла на Україну, і Україна піде на Курську область.
Чи справді Росія всіма силами намагається зараз вплинути на політичний процес в Австрії?
Ну, тут не те, що правда, тут якась акумуляція дуже великої кількості сил. Я не здивуюсь, що навіть якщо там є умовно ті, хто за, і ті, хто проти, і там, і там у них є люди, і взагалі, якби там зупинити якийсь процес, що там відбувається, що їм не подобається, вони хочуть притормозити, йдуть величезні підкупки. І, так що, чи вони туди влізли? Да, вони влізли двома ногами. І скажу більше, що вони мають дуже величезний просто вплив. Так що моя відповідь так.
Чи варто очікувати на блекаут в Україні в травні?
Ну, дивіться, блекаут як блекаут, я думаю, що його не буде. Чи будуть відключення світла? Так, вони будуть. Ми будемо якби якусь нестачу, але це не от блекаут. Це тут трошечки було б гірше. Тут щось тимчасове. Да, якісь графіки тут будуть, але це не блекаут, це щось, що буде тимчасово.
Чи справді в Білорусі вагнерівці активно готують диверсантів для відправки до України?
Так. Це, знаєте, якась така серйозна установа, яка дуже так потужно працює. Я не здивуюся, що їх навіть там багато, і їх так серйозно навчають. Так що моя відповідь, на жаль, так.
Чи буде демонтована арка дружби народів в Києві до кінця весни?
Я думаю, що буде. Тут я не дуже впевнена, що це до кінця війни, все-таки до кінця весни. Тут все-таки, знаєте, четвірка кубків, це не прийняте до кінця рішення, над ним думають, воно ще таке підвисло, але чи це буде в принципі, так це буде в принципі.
Чи справді росіяни з новою силою почали атакувати Куп'янськ?
Теж моя відповідь так. І от я б сказала, що саме знову тут дуже багато людей підійшло. Якось просто свіжа сила і дуже багато, і при тому є якийсь запас. Так що, на жаль, так.
Чому прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо впевнений, що росіяни ніколи не повернуть Україні Крим?
Ви знаєте, що це якесь таке бачення, що за нього будуть битися до останнього, це, не знаю, я по магу, як воно дуже цінне, дуже важливе, якась, може навіть якась показова перемога, да? От якось туди. І це, ну, важко так казати про Росію, що це справа честі, але вони так вважають.
Що обговорював Денис Шмигаль з лідером республіканців в Штатах?
Та це точно щось як угода, яка, в принципі, може принести стабільність, і воно якось, щось, що затягнулося, його прискорювали. Я зараз просто пофантазую з того, що я бачу. Можливо, це оця умова, що зараз буде це голосування, бо це якийсь такий старий довгий процес, який зараз закінчується. От саме після його поїздки вона закрилася, ця тема, але це тягнулося довго. Я думаю, що це оце голосування.
Чи отримає Україна ракети АТАКМС до початку літа?
Нам показують, що отримаємо. Чи отримаємо, точно отримаємо. Якби навіть десь ще буде прискорення, тут одна ложка дьогтю. Єдине, що це все-таки не все зразу, да? Якась тільки частина. Але чи ми його отримаємо, ми його точно отримаємо.
Чи отримає Україна ще нові зенітно-ракетний комплекс «Ірис-Т» від Німеччини протягом місяця?
Ну, така красива, не хочу аж показати. Моя відповідь так. Я, наприклад, не здивуюся, що вони вже їдуть. Ну, <laughs> принаймні, якось воно дуже швидко розгортається. Так що я чекаю, і Україна моя теж.
Хто причетний до вибуху на заводі найбільшого британського виробника зброї в Уельсі?
Я не думаю, що там нещасний випадок при такому з'єднанні. Нам тут дьявола із імператором, це щось підготовлено. І з того, що я бачу, по всім даним, це хтось, хто взагалі якийсь дуже рядовий і який ну, дуже малу посаду займає. Не здивуюся, що це, знаєте, якийсь чи прибиральник, чи може якийсь сторож. От людина, яка приходить і виходить, вона там ваги не має ніякої.
Чи відбудеться голосування щодо допомоги України в Конгресі США 20 квітня?
Ну, я наскільки розумію, що да, воно вже йде по накатаній. Я там не можу сказати, що це 20 квітня, ну цей процес закінчується. Він уже підходить до кінця.
Чому у низці законів про консолідовані асигнування США міститься поправка про заборону надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов»?
Ну, там же щось таке прописано. Є якась інформація, яка не дійсна, але вона прописана. І вони діють саме за тією інформацією. Бо ми бачимо, що є ілюзія, через що я кажу, що ця інформація не дійсна, але вона прописана, вона є, щось дозволяє, щось не дозволяє. І для того, щоб узгодити, то треба йти по цьому прописаному. От саме там якась є інформація, що це забороняє.
Чи справді російська банківська система на грані колапсу через неможливість замінити іноземне програмне забезпечення?
Ну, я б так не сказала. Вони добре знають, що вони якось не можуть замінити. Зараз над цим працюють і працюють, не покладаючи сил. Чи можуть бути збої? Так, можуть. Але вони теж роблять дуже багато. Я не думаю, що це колапс. От я не можу це назвати колапсом.
Чи справді в ЄС розглядають можливість передати Україні заморожені активи РФ в кредит?
Ну, це на самому початку, знаєте, це тільки початок обговорення. Є якась така ідея, яка зараз інсайт якийсь створився, і от таке пропонують. Не дуже є підтримка, але чи йде обговорення? Так, йде обговорення.
Чи приберуть цю поправку з цьогорічного законопроєкту про оборонні асигнування?
Я не впевнена, що її приберуть. Я думаю, що це погоджено, що давати не будуть, бо тут головна тема «дайте», і будуть наполягати на тому, щоб дали. Ну, не хочу нікого обідити, але це не на часі зараз це питання, від слова геть.
Чи справді Дональд Трамп змінив свою думку щодо військової допомоги Україні від США?
Ну, така <laughs> цікава історія. Життя змушує змінювати думку. Тут по десятки мечів його змусили змінити згідно його статусу, згідно, в принципі, того, що зараз планується. А ми всі знаємо, що плануються вибори. І, скажімо так, що бути проти України, то якимось чином це втрачати голоси. Так що це таке політичне рішення, і ну, він згодний, да? Він згодний на це.
Навіщо Ентоні Блінкен відправляється до Китаю та чи пов'язано це з Україною?
Ну, скажімо так, не тільки з Україною. Перше за все там якісь фінансові справи, вони стають, в принципі, на повістці дня, і там щось, ну, на дуже довгостроковий термін. Якась співпраця от, в такому. А як це пов'язано з Україною? А з Україною пов'язано умовно, щоб зупинити те, що відбувається на Україні. Ну, але воно йде в такій меншій мірі і тільки частково. Ну, це точно не головне його питання.
Чи справді на Зеленського готують кілька замахів?
Ну, чи є замахи на Зеленського? Так, вони є. Чи вони готуються? Так, вони готуються. Але це, знаєте, щось таке систематичне. Не здивую, що потім колись ми прочитаємо, може там напишуть ті, хто в цьому всьому перебував, що це якась просто постійна небезпека. От кожного дня, кожної хвилини, кожної години.
Ні, це не Захід. Це Росія, там навіть сім жезлів, така умовно ті бійці, або ми можемо це назвати якісь професійні кілери. Це професійні люди, які цим займаються.
Що обговорював Дуда з Трампом під час приватної зустрічі в Штатах?
Так як всі політики, що я на вашому боці, ви ж знаєте, я чекаю, що ви завтра прийдете, і я, звісно, вас підтримую.
Чи справді Росія виготовляє до 5 ракет типу «Кинджал» щомісяця?
Ну, я думаю, що щось подібне. Я думаю, що інформація вірна. Вони якось стараються це підняти, стараються розширити, поки не вдається, але щось вони там доставляють. Так що я думаю, що так, але вони хочуть більше.
Навіщо в Україну приїздив міністр економіки Німеччини?
Це якась співпраця, якесь обговорення якихось далеко йдучих проєктів. Тут взагалі, знаєте, проєкти на рівні майбутнього. Тут якісь більш віддалені. І це, я не здивуюся, щось спільне, да, будуть робити. От щось таке, воно масштабне і велике.
Що обговорював український посол зі спецпредставником Китаю?
Та там йдуть якісь таємні переговори, да, про підтримку. І знову ж тут у нас є башня, та я так розумію, що про війну, про якісь спільні дії. Я не знаю, воно мені дуже схоже до якогось перемовного процесу, ось на рівні того, що якось допомогти в цьому перемовному процесі. Тому що я тут не бачу нічого про гроші, зато я дуже бачу багато про те, щоб поговорити і зупинити. Так що це якийсь такий перемовний процес про зупинку війни.
Чи є масштабна загроза від води для України?
Чи будуть у нас паводки? Я думаю, що вони будуть, але вони будуть від слова природні. Да? От, чи це буде щось таке масштабоване, як ми бачимо в Росії, я все-таки думаю, що ні. Тому що нам дають, що ми з цим справимося, хоча там може бути якась кризова ситуація. Так що все-таки я не впевнена, що це буде на рівні, ну, не дай Боже, такої, як в Росії. Хай це буде в Росії, ми їм передаємо і чекаємо, щоб було більше.
Чому Чехія хоче бути посередником в німецькій ініціативі посилення української ППО?
Ну, це про якийсь престиж. Саме, знаєте, от людина, яка щось подібне зробить, вона в очах інших просто має величезну вагу. І це, ну, знаєте, людина, яка умовно будуть говорити, що вона якийсь авторитет, якийсь навіть лідер, але тут навіть не лідер, тут саме про цю вагу, от політичну вагу. Ну, він тут по ієрофанту, да, що я, так сказати, по максимально простому, що я от зараз на себе зверну увагу, і я з такого маленького стану великим, і от всі інші не зробили, я зробив, і тут, звісно, по ієрофанту тут якась ще й духовна місія. Людина, вона заробляє саме вагу на духовному рівні, це такий більш розвинутий, да? Бо, як ви бачите, тут ніякого дьявола, те, що я говорю про політиків, тут навіть наживи немає. А саме зробити щось для світу, це як якась місія.
Чи справді Німеччина серйозно готується до нападу Росії на країни НАТО?
Ну, я думаю, що справді. Я скажу більше, що в них нема навіть ніякої такої історії, що цього не може бути. Вони бачать оцю величезну загрозу, бачать швидкість, як я бачу, умовно якось розраховують тут прорахунки, що це може бути якось дуже швидко, і вони діють на упередження. Ми будемо бачити вкладання туди просто якихось дуже величезних коштів, і якщо ми на виході потім побачимо якусь Німеччину озброєну до зубів, то взагалі не дивуйтесь, бо зараз це в пріоритеті, це щось надважливе, і це навіть поставлено як головне, що потрібно Україні, і це підтримується головне. Це підтримується всіми. Тут там немає такого, що а може не треба, а може відкладемо. Так що Німеччину ця війна точно щось навчила.
Чи справді в Центральне розвідувальне управління вважають, що Україна може програти у війні з Росією вже до кінця 2024 року?
Ну, знову ж, це ілюзія, і це як, знаєте, яка інформатику треба розказати, але з іншої сторони, що якщо будуть затягувати зброю, так нам саме говорять, що якщо будуть затягувати зброю, то так це можливо.
Чому саме зараз Аргентина вирішила стати партнером НАТО?
Ну, це захист. Перш за все, це захист, це якийсь професіоналізм, це ще й створення якоїсь безпеки для країни. Ну, тут нам якась, знаєте, фоново йде, що це зараз максимально безпечно, якщо туди зайти. Це максимально мудре рішення. Так що це максимально мудре рішення.
Чи вдасться Україні до кінця року наростити виробництво власної зброї, щоб своїми силами захищатися від РФ?
Ну, чи ми наростимо? Ми точно наростимо. Чи вистачить в нас конкретно наших сил, щоб воювати з РФ? Ні, не вистачить. Там просто потрібно, ну, більш масштабно, більш потужно, тут точно ні. І інше, що потрібно зрозуміти, що навіть якби ми це все поставили, воно потребує якогось часу, щоб це все розігнати. Воно так не робиться. Так що моя відповідь: до кінця року ні, але чи вдасться, в принципі, підвищити, так вдасться.
Чи визнають у всьому світі Путіна нелегітимним президентом до кінця року?
Я думаю, що ні. Ми про це будемо чути, до цього будуть повертатися, да, якісь такі. Потім будуть на задньому фоні тут зразу протаємні, і там на рівні того, що може десь будуть фінансування до різного роду договора, і потім, якби воно в такому шаткому, не да, не ні, не да, не ні. Так що я думаю, що ні, хоча якісь заклики будуть.
Чи справді росіяни вкотре зімітували атаку на ЗАЕС?
Ну, так нам показують, що зробили те, що робили багато-багато разів, і зараз їм потрібна якась подібна інформація, якесь підтвердження. Це частина, яку вони там грають. Тут по кубкам, да, якась інформація, яка їм потрібна для впливу. І знову ж по пентаклям. Ще вони такі потуги зупинити допомогу, може, чи може щось там зупинити, якийсь там чи транш, чи щось. Тут щоб зупинити, тут якась історія, щоб зупинити, Україну зупинити.
Чому експертам МАГАТЕ було відмовлено в доступі до місця ймовірного удару по ЗАЕС?
Ну, перш за все, що Вони це по всім даним сказали, що воно якесь охороняємо, секретне і так далі. Це одне, а інше, щоб там буде якось все зрозуміло. Я не думаю, що там МАГАТЕ не зрозуміло, я думаю, що МАГАТЕ там якраз теж все зрозуміло, але щоб це не так було видно. Да? Тут як скриття якась, скриття інформації, підзакривають. Ну, щось вони там ще й ховають. Я думаю, що там точно є зброя, але там ще щось і ховають. Я не здивуюся, що там може щось таке, що там не має просто бути. Тому що там немало, там чогось багато.
Чи справді влада низки європейських країн вагається надавати Україні засоби ППО?
Я трошки б не так його сказала. Чи вони вагаються? Ні, не вагаються. Вони знають, що їх прийдеться давати, і якби їм самим буде краще, якщо воно в нас буде. Тут єдине, що вони на цьому хочуть заробити, оце так, але це не провагаються.
Чи ведуть в ЄС нові санкції проти Білорусі?
Я думаю, що ведуть, але якщо хтось чекає, що це будуть такі супержорсткі санкції, я думаю, що ні. Тому що якось, ну я не здивуюсь, тут така хороша історія. Тут на ваше питання, чи ведуть? Тут так ведуть. По четвірки пентаклі їх водять. Це такі, знаєте, трошечки санкції, отак, якщо сказати. Ну, вони впливають, але трошечки. А далі у нас іде таке продовження, що все-таки їм Білорусь потрібен чи як союзник, чи от як хтось, з ким можна чи домовлятися, чи ну, це як якийсь серйозний партнер нам показують Білорусь. Так що трошечки санкції ведуть.
Чому суд скасував арешт частини майна Гринкевичів, яких звинувачують в розкраданні грошей для ЗСУ?
Така ж сама історія, що умовно це не Гринкевича, да, частина є, напевно, на ньому, а частина на комусь іншому. І те, що не відноситься до сім'ї, до цих близьких, і його якби відсунули. Це не їхня частина, отак. Я не знаю, кого там стосується, але це як не їх частина.
Про що домовився Зеленський під час зустрічі з віце-канцлером Німеччини?
Ну, тут не одна домовленість. Там саме є якась безпека, там точно щось про безпеку, про захист кордонів, про якусь спільну працю. Може, це ця угода, що там підписують з усіма, так, бо якось тут так глобально. Але інша історія, там знову ж про зброю, там безпекова угода – це частина, але не здивую, що нам дадуть щось, що пересувається, щось, що давно не вирішувалось, воно пересувається, і те, щоб дали побистріше. Не знаю, що там, чи ми будемо ті танки, чи що ми там отримувати, щось, що пересувається. Але і це і за кордони. Там декілька угод, там не одна угода.
Чи справді росіяни готують масштабні удари по українським АЕС?
Готують. І я не можу сказати, що це тема закрита. Вона є, і є дуже великий потужний результат, да, саме від того, що вони один раз вдарили і бачать результат. І от вони роздраконені цим результатом, і їм дуже хочеться це зробити.
Чи поліпшиться ситуація в Часовому Яру найближчим часом?
Ну, найближчим часом точно ми будемо бачити загострення. Чи вона от найближчі тижні поліпшиться? Ні, ми будемо бачити оце таке ще більше, ще більше бої. Там точно будуть триматися. Я хоч бачу, що буде велика кількість жертв, бачу велику кількість вогню, але сказати, що вона якось поліпшиться, ну зараз точно, на ближайший час ні.